Можливо, варто було почати розмову про комплексні числа саме з цього відео, адже воно пояснює, чому взагалі, як, як взагалі прийшли люди до ідеї комплексних чисел і що вони нам дають. Однак, тепер, коли ми знаємо про уявну одиницю, знаємо, як виконувати операції з комплексними числами, ми більше готові до цього. Отже, нас просять розв'язати рівняння, і я пропоную вам зупинити зараз відео і спробувати це зробити. А тепер разом. Це можна робити дуже-дуже по-різному. Можна методом групування, можна виділити повний квадрат, можна дискримінантом. І давайте підемо дискримінантом, адже я майже впевнений, що більшість з вас так і робило. Е, а ще це найбільш звично. Anyway, можемо по-різному зробити. Отже, якщо ми спробуємо порахувати дискримінант, так, він у нас дорівнює b квадрат мінус чотири на а на c. Так, b, а і c, оце це, це число, це наше b, оце наше c. Отут у нас а, якого нема, але це одиничка. Е, так, якщо ми це все візьмемо, підставимо, то у нас вийде мінус чотири в квадраті мінус чотири на один і на п'ять. Так, тобто шістнадцять мінус двадцять мінус чотири. І в школі, коли ми працювали з дійсними числами, в цей момент ми б зупинились. Ми б сказали, ой, у нас дискримінант вийшов менше за нуль. Що це означає? Це означає, що розв'язків немає. З точки зору школи розв'язків немає. І це майже правда. Це буде правда, якщо ми додамо одне слово. Дійсних розв'язків немає. Ну, тобто, дійсно, не існує таких дійсних чисел, так, дійсних, які були б коренями цього рівняння, які б ми підставили в рівняння і вийшла б правда. І це можна показати, до речі, винісши повний квадрат. Можемо сказати, що оця штука, це ж насправді х в квадраті мінус чотири ікс плюс чотири і ще плюс один. Навіщо я це зробив? Тому що оця частинка, це ж насправді формула скороченого множення, так, це повний квадрат, і ми можемо це переписати отаким чином. Можемо сказати, що це ж у нас х мінус два в квадраті плюс один, і це все дорівнює нулю. Так? Ну і оскільки квадрат у нас більший за нуль, а одиничка, ну окей, не менший за нуль, так, а одиничка більша за нуль, і ми їх додаємо, то ми завжди отримаємо більше за нуль, коли ми говоримо про дійсні числа. Але, на щастя, ми вже знаємо, що таке комплексні числа. І це дає нам можливість зробити дуже-дуже просту річ, яка переверне все з ніг на голову. Ми можемо сказати, що окей, тут мінус чотири, але ми ж знаємо, що мінус можна перетворити просто в і квадрат. Тобто можемо сказати, що це чотири і квадрат.
Це те ж саме, що мінус чотири. Однак, коли ми записали так, то ми можемо брати корінь. Ми можемо тепер сказати, що окей, тоді корінь за цієї штуки, корінь з дискримінанта, це просто два помножити на і. Так, корінь з чотирьох – це два, корінь з і квадрат – це і. І це дає нам можливість записати розв'язки. Перший наш розв'язок. Все так само по тій же формулі мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а, або другий корінь – це мінус b мінус корінь з дискримінанта розділити на два а. І в нас мінус b, як, як і в звичайному випадку, так як звичайними числами, це четвірка, плюс два і розділити на два, ну, яке множиться на один, так, і можна скоротити, вийде просто два плюс і, а в цьому випадку буде два мінус і. І це дійсно будуть корені рівняння. Так, вони не дійсні, це комплексні числа, але якщо їх підставити в рівняння, вийде правда. Давайте це зробимо. Та, а, що ми отримаємо? Замість х підставляємо, давайте перевіримо для два плюс і разом, а два мінус і ви перевірите самотужки. А, ми маємо, що х квадрат, тобто два плюс і в квадраті, мінус чотири на х, тобто чотири на два плюс і, плюс п'ять має дорівнювати нулю. І нам потрібно це зараз порахувати. А, можемо окремо рахувати. Так, давайте візьмемо два плюс і в квадраті і отут десь порахуємо. два плюс і на два плюс і. два плюс і на два плюс і. Це буде четвірка. Так, ось, чотири. А, плюс два і. І ще плюс два і. І ще плюс і квадрат. А і квадрат – це мінус одиничка, тобто це насправді три плюс чотири і. Тепер погляньмо на оцю другу частину. Так, а, ну і тут насправді простіше, це буде просто, давайте все ж розпишемо. А, отак, і це буде мінус вісім і мінус чотири і. І тепер, коли ми знайшли цю частину, цю, тут просто п'ятірка, ми можемо це все об'єднати і записати разом. Так. А, що у нас в цьому рівнянні написано? У нас написано, що три плюс чотири і а, мінус вісім і ще мінус чотири і і ще плюс п'ять має дорівнювати нулю. Ну і дійсно так і є. Та? три, п'ять і мінус вісім скорочуються. І чотири і і мінус чотири і скорочуються. І ми отримаємо, що нуль дорівнює нулю. Тобто це дійсно був корінь. Якщо ми підставимо два мінус і, теж все вдасться. Візьміть, перевірте. Заодно потренуєтесь виконувати операції з комплексними числами. Так, але насправді це ж неймовірно круто, що тепер, і це якось, це навіть не просто круто, це дуже справедливо, адже раніше, коли ми не знали про комплексні числа, у нас два дуже схожі рівняння. Е, так, нам не і потрібне. Наприклад, отаке рівняння. Так, ми знаємо, як його розв'язувати. Тут у нас розв'язки два та мінус два. Так, перший розв'язок, другий розв'язок. Але якщо ми брали дуже-дуже-дуже подібне рівняння х квадрат дорівнює мінус чотири, то, ну, починалася якась несправедливість вселенська, адже тут розв'язків не було. Хоча ми ж розуміємо, що в цих рівнянь дуже-дуже багато спільного, так. І там квадрат, і там квадрат, і там по модулю чотири, і тут по модулю чотири. Так. Але поки ми працювали з дійсними числами, ми не могли такий х знайти. А тепер все дуже легко. Ми можемо сказати, що окей, х квадрат дорівнює чотири і квадрат. А отже, х дорівнює два і або х дорівнює мінус два і. Так. І ми бачимо, що ну, у нас рівняння були подібні дуже. Так, там була четвірка, тут мінус четвірка. Але ж і розв'язки тепер подібні, та? Там два і мінус два, а тут два і і мінус два і. Та? Тобто аналогія зберігається, і це насправді неймовірно круто. Це дає можливість робити дуже потужні висновки про рівняння, одне з, один з яких це основна теорема алгебри. Про це можна дізнатись в розділі, який знаходиться в іншому курсі, також про комплексні, але трішки глибше. Якщо вас зацікавила ця тема, не бійтесь, рухайтесь туди і дізнавайтесь більше.